На які кумедні прізвища я натрапляла в козацьких реєстрах? Ні, навіть не згадуйте такі нецікаві, як Сало, Сметана або Сірохвіст. Тут грає вища ліга. Отже, приготуйтеся. Лаврін Шмондя, Семен Некормигостенко, Лук'ян Чомкало, Пилип Штокало, Гришко Кривоїбаби. І це ще не все. Як вам Мисько ТелепнЯ, Мисько Покиньборода, Сава Тулюкало та його син Фесько Тулюкаленко, Семен Талапинда, Пилип Пердимученко, Іван Сиротадобрий і Грицько Дурнопхай. Якщо ви вважали прізвища на цький і ський благороднішими за інші, то згадка про Петра Скубосрацького <laughs> змусить вас у цьому засумніватися. Навіщо козаки давали побратимам дошкульні прізвища? Це було таким ніби іспитом. Якщо тебе охрестили Стріляй бабою або Завий вовком, треба було не ображатися, а зберігати незворушний спокій і старатися заслужити нове прізвисько.